Ще п'ять років тому на орбіті Землі оберталося трохи більше трьох тисяч супутників. Сьогодні їх понад дванадцять тисяч, і майже дві третини з них належать одному проєкту – Starlink. Щотижня до них додаються ще п'ятдесят-шістдесят нових. Це вже не просто інтернет, а супутникова армія в космосі. Starlink відіграє важливу роль на фронті у війні Росії проти України. Але як розвивалася ця технологія? Як вдалося досягти такого шаленого успіху? Яку загрозу несуть супутники для нас і для майбутнього космосу? Ви на каналі Universe Space Tech. Сьогодні ми поговоримо про технологію, яка змінила наше уявлення про інтернет. Starlink – це проєкт компанії SpaceX, який створює величезну мережу супутників на орбіті Землі, щоб надавати швидкий інтернет у будь-якій точці нашої планети. У космос запускають тисячі маленьких супутників у формі дощечок, розміром як обідній стіл, з довгим дев'ятиметровим крилом, сонячною панеллю. Вони утворюють своєрідну павутину навколо Землі та передають інтернет-сигнал навіть у віддалені села, пустелі, океани, там, де немає звичайних дротів чи веж. Користувачі на Землі підключаються до них через спеціальний термінал, а невдовзі нам обіцяють взагалі підключення напряму через смартфон. До речі, Україна стане першою країною Європи, яка запровадить цю функцію поступово, вже починаючи з цього року. Проте історія супутникового інтернету починалась не так гладко. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Артур Кларк, знаний фантаст і майбутній автор «Космічної Одіссеї», пише статтю для журналу Wireless World про супутник, що ніколи не сходить з орбіти, забезпечуючи глобальний зв'язок. Чи міг він тоді уявити, що невдовзі його ідея стане реальністю і пов'язуватиме мільйони людей по всій землі? Але від красивої ідеї до технічного втілення інженерами пройшло багато років. Технологія була реалізована в шістдесятих для військових, що вони могли підтримувати оперативний зв'язок на відстані тисяч кілометрів в реальному часі. І тільки в дев'яносто шостому році супутниковий інтернет став доступний нам. Ну як нам? Американцям. Нам трішки пізніше. Та й мало хто зі звичайних користувачів міг таке собі дозволити. Крім того, що треба було встановити величезну тарілку, яка займала півдаху. Став лайк, якщо такі приблуди з минулого досі висять в твоєму місті чи селі. Такі самі супутники були дуже дорогими. Чому? Бо їх підіймали на геостаціонарну орбіту, а це тридцять шість тисяч кілометрів над землею. Така висота була раціональною, адже тоді один супутник міг покривати третину планети і завжди залишатися над однією точкою. Можна один раз направити антенну і більше не чіпати. Але зворотньою стороною медалі стала швидкість зв'язку. Радіосигнал мав дійти від вашої тарілки до супутника, звідти до наземної станції, яка підключена до глобального інтернету.
Потім знову назад тим самим шляхом. Тож не дивно, що інтернет був дуже повільним – нуль цілих п'ять десятих мегабіт на секунду. Це для порівняння у вісімдесят разів менше за звичайний три джі зараз. Сторінка могла завантажуватись хвилинами, а затримка сягала шістсот мілісекунд. З таким пінгом в паб не пограєш. Коли послуга стала доступною звичайним користувачам, вам потрібно було відвалити за ці нуль цілих п'ять десятих мегабіта сто доларів на місяць. Це на сучасні гроші десь біля двохсот. Я вже не кажу про вартість обладнання, тому масове використання було економічно невигідним. Аж поки в дві тисячі п'ятнадцятому році тоді ще маловідомий підприємець з Каліфорнії на ім'я Ілон Маск не оголосив про проєкт Starlink. Це стало початком нової епохи. Відмінність Starlink у тому, що супутники розміщуються набагато ближче до Землі, приблизно на висоті п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Цей фактор став буквально геймченджером. Сигнал долає меншу відстань, що означає низьку затримку, часто до тридцяти мілісекунд. Швидкість таким чином також зросла до двохсот п'ятдесяти мегабіт на секунду, що в п'ятсот разів швидше за старий добрий супутниковий інтернет. Тарілки для прийому сигналу тепер також не займають увесь дах. Це невеликий приймач розміром як коробка для піци та масою як ноутбук із зарядкою. Ціна за послуги для користувачів також впала. Не дивно, що популярність Starlink почала стрімко зростати. Їхні супутники запускаються щотижня десятками за один політ ракети Falcon дев'ять. За весь час на орбіту вивели понад дев'ять тисяч Starlink. Проте не всі дожили до сьогодні. Приблизно тисячу двісті десять супутників вже втратили. Деякі згоріли в атмосфері. Наприклад, в дві тисячі двадцять другому році сорок супутників вийшли з ладу через геомагнітну бурю, спричинену сонячним спалахом. Про те, як супутники тепер від цього захищають, ви, до речі, зможете прочитати у новому номері нашого журналу «Сонце». А за промокодом YouTube отримайте двадцять відсотків знижки на будь-який випуск. Посилання буде в описі. Отже, павутина Starlink надає інтернет у більше ніж ста країнах світу. Серед користувачів і військові, і рибалки в океанах, і навіть наукові експедиції в Антарктиді. Ця система продовжує зростати. SpaceX планує довести кількість супутників до дванадцяти тисяч вже в листопаді двадцять сьомого року, а згодом навіть до сорока двох тисяч до дві тисячі двадцять дев'ятого. Хоча завдяки новим, потужнішим версіям супутників ця кількість може значно зменшитись. Тоді інтернет Маска технічно покриє всю планету. Важливо наголосити технічно, адже такі країни, як Росія, Китай чи Іран, навряд чи будуть мати доступ. Starlink – це безумовно технологічний прорив, але як і будь-яка масштабна інфраструктура, він має свій темний бік, причому буквально.
Спочатку тривогу забила наукова спільнота. Вже після перших запусків астрономи зафіксували проблему. Супутники Ілона Маска почали відбивати сонячне світло, утворюючи так зване дифузне підсвічування неба. Сотні яскравих точок почали перетинати кадри з телескопів, заважаючи спостерігати за далекими галактиками, слабкими об'єктами, кометами, а часом і астероїдами, які могли б нести загрозу для Землі. Навіть обсерваторії на найтемніших точках планети – Чилі, Гаваях – вже не можуть бути впевнені, що на знімках не буде шлейфу Starlink. Згідно з дослідженням Nature Astronomy, яскравість нічного неба вже зросла приблизно на десять відсотків, і цей показник буде тільки збільшуватись. Небезпеку становить і космічне сміття. На орбіті вже більше сорока двох тисяч каталогованих об'єктів, а приблизна оцінка кількості частинок розміром понад один сантиметр сягає один і два мільйони. SpaceX, в свою чергу, планує в перспективі до сорока двох тисяч супутників, і хоч в них закладений механізм виведення з орбіти, все одно якась частина виходить з ладу, і їх зіткнення – це лише питання часу. Це може привести до ефекту Кесслера, лавинного зростання сміття, що зробить орбіту небезпечною для польотів. Як не парадоксально, але технологія, що загрожує космосу, стала критично важливою для нас на Землі. Із перших днів повномасштабного вторгнення система Starlink стала надважливою для України. Поки російські ракети виводили з ладу вежі мобільного зв'язку, оптоволоконні кабелі та електропідстанції, супутниковий інтернет продовжував працювати. Саме завдяки Starlink українські військові могли координувати дії на передовій, передавати розвіддані в режимі реального часу, а цивільні залишатися на зв'язку в оточених містах. Це був технологічний прорив. Жодна армія світу раніше не використовувала супутниковий інтернет в таких масштабах і з такою ефективністю. З'явилися навіть нові способи ведення бойових дій – від дистанційного управління дронами до побудови децентралізованих штабів, які не потребують класичної інфраструктури. Однак за цією технологічною перевагою ховається серйозна вразливість. Система Starlink – це приватна мережа, що належить американській компанії SpaceX. Рішення про її доступність політичне і комерційне. І вже були прецеденти, коли деякі функції Starlink в Україні тимчасово обмежувалися через позицію компанії або через страх ескалації. Через це постає серйозне питання: чи існує альтернатива технології? Тут справи йдуть не так добре. Starlink фактично єдина комерційна система з глобальним покриттям, яка реально працює. Найближчий конкурент OneWeb від французької Eutelsat Group має лише шістсот тридцять чотири супутники на вищій орбіті, що дає ширше покриття, але меншу щільність сигналу. Над Україною водночас перебуває лише один-два супутники, і їх пропускної здатності просто не вистачить для великої кількості користувачів. Інших реальних альтернатив майже немає. Amazon Kuiper ще на етапі тестів, Китайські системи суто внутрішні, військові сервіси США та Є С дуже дорогі й недоступні для масового цивільного користування. Тому в умовах війни чи масштабної кризи зв'язку Starlink займає майже монопольне становище. Попри всі ризики, відключення України від послуг Starlink виглядає малоймовірним, адже компанія Маска має тут хороші прибутки. Понад п'ятдесят тисяч активних терміналів приносять лише з абонплати українських користувачів близько тридцяти шести мільйонів доларів на рік, а ще й державні контракти та продаж обладнання. Крім цього, не варто забувати про репутаційні втрати, які може отримати компанія, якщо прийме рішення з відключенням. Таке вже траплялося під час ситуації навколо Криму. Після цього акції Tesla впали на понад п'ятнадцять відсотків, SpaceX отримало репутаційний удар, а Європа почала серйозно розглядати альтернативні варіанти. Starlink – це технологія, яка вивела супутниковий інтернет з глухого кута, з дорогого і повільного сервісу в ефективну глобальну мережу. Вона дала Україні зв'язок у найтемніші дні, відкрила інтернет там, де його ніколи не було, але разом із цим принесла нові виклики – від ризиків монополії до загроз космічній безпеці. Минуле Starlink – це наукова фантастика, яка стала реальністю. Майбутнє залежить від того, хто керуватиме цією реальністю. З вами був Universe Space Tech. Якщо було цікаво, підтримайте нас вподобайкою та підпискою. І обов'язково напишіть в коментарях, на яку тему ви б хотіли побачити наступне відео. Пам'ятайте, з нами космос стає ближче. До зустрічі! Я так хорошо пальцем там зробив, ти побачив, офігел.